Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Держсекретар С Ш А Ентоні БЛІНКІН терміново прибув в Україну. Буде вести переговори з президентом Зеленським, з урядовцями України. Його приїзд демонструє підтримку України Сполученими Штатами Америки в самий критичний момент, коли йдуть важкі бої на Харківщині. Що я скажу? БЛІНКІН приїхав, звичайно, це добре. Зброя де? От мільйони раз кажу, усі ці приїзди американських, англійських, європейських, натовських, євросоюзних урядовців – це добре. Вони на словах підтримують нас. Конкретно, де зброя? Де танки, де е, ракети, де снаряди, де е, бронетранспортери, де стрілецька зброя, де протитанкова зброя? Де? Сказав би в рифму де, але не хочу. На словах нас підтримують усі, а на ділі зупиняють російський наступ робітники-селяни наші з старенькими автоматами Калашникова і ржавими патронами, і ржавими патронами. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.